Всім привіт! Продається Passat B8, 2015 рік. Машинка по кузову не має жодного підфарбування, має гарний зовнішній вигляд, без якихось дефектів. Покажу зараз прибором. Капот 95, крило 94, дверка 90, 89, 88, кришка багажника 71, 98, 82, 90, 94. Машинка на хорошій зимовій резині, нормальні тормозні диски, повністю обслужено, замінено масло в коробці. На даний момент не потребує жодних вкладень. Збережений салон, є клімат для задніх пасажирів. Нічого не подерто в багажнику, все як нове. Тут є все комплект, так як з заводу. Шторка присутня. З цієї сторони також жодних проблем немає. Всі карти, все ціленьке. Сидіння в оригіналі, нічого не перешито. У гарному стані. Датчики світла, дощу. Оригінальний пробіг 243 тисячі, будь-які перевірки. Це 2 літра дизель, 103 кВт. На коробці DQ 250, 6 ступенів, мокра, найкраща коробка. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, також присутній підігрів руля. Руль також не перешитий, все збережене, кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Машина реально в гарному стані.